Хочу сказати, за що я люблю місто Рівне. Я шаную і люблю місто Рівне за його старовинність, за його красоту ту старовинну, за його ці вулички ці старовинні, за його вже модернізацію, яка проходить, хоч вона проходить досить таки важко, але все ж таки процес іде. І це мене радує. І я надіюся, що наше місто Рівне через років 10 ми можемо його навіть і не взнати. І дай Бог, щоб ми вибрали гарного мера, який дійсно буде сприяти цьому розвитку нашого міста.
Я люблю своє місто Рівне, тому що я тут народилася, маю багато друзів, ходжу в першу школу. В місто Рівному дуже багато цікавих місць, можна відпочити, Лебединка, центр. Місто Рівне дуже чисте, та я його дуже люблю.
Місто Рівне для мене рідне, близьке тим, що воно надзвичайно акуратне, чисте. Люди дуже симпатичні, дружні. Де я не буваю, а я в інших країнах не бував, але во всіх областях України проїздив. І такого відношення, такого спілкування, такого дружелюбного відношення між собою я ще ніколи і ніде не бачив.
Я люблю Рівне за те, що за ним майбутнє, за те, що знаходиться в Західної і має історичну свою історію, якби за розвиток, за інфраструктуру, за чистоту її, за те, що за це місто є майбутнє.